Спортивні новини – найцінніша інформація в ефірі. У житті трапляються події, свідком яких звичайна людина може стати лише один-два рази. І те, якщо пощастить. Харків'янам та особливо тим, кого приваблює фехтування, пощастило неймовірно. Роман Свічкар виграв для України в італійській Генуї перше за 31 рік золото чемпіонату Європи в особистій шпазі. У фінальній дуелі вихованець заслуженого тренера України Ірини Одокієнко переміг місцевого кумира Матео Гарасі. Харківський шпажист був сильнішим на 4 уколи – 15-11.
Перший укол наніс, тобто таку сразу отримав впевненість, потім декілька отримав у відповідь уколів, і потім вже почав переламати бій і вів весь бій. Трибуни скандували, вболівали за італійця. Це був такий шок, тому що я так якось ніколи не звертав увагу, наскільки можуть кричати, ну, тому що країна приймаючої сторони. Але між цим я чув голоси наших дівчаток, які прямо мені в мозок кричали: "Роман, давай!" Тому я контролював цей бій і такий був заряджений, що треба було дотягнути до золота, і ми це зробили. Багато років йшов до цього результату. Після медалі чемпіонату світу в мене були декілька медалей, але саме континентальної першості я ще не отримував, і це приємний додаток в мою біографію та в біографію мого міста рідного Харків та нашої країни. Тому, ну, це результат нашої спільної праці з моїм тренером Одокієнко Іриною Івановною, з головними тренерами та всіх, хто мене до цього підтримував та зараз працюють.
Ірина Одокієнко стежила за виступом свого учня, перебуваючи у Харкові. Це особлива робота, яка потребує максимальної концентрації. Замість емоцій – холодний аналіз. Що вийшло, чому не вийшло. Знаючи, які сильні суперники були у Романа, а це переможці та призери Олімпійських ігор, чемпіонатів світу та Європи, в успіх вона остаточно повірила лише після останнього уколу.
Все время была я сама в напряжении, потому что это напряжение шло от него.
Весь час я була сама в напрузі, тому що ця напруга походила від нього.
Было, конечно, бывало такое, что он, допустим, поведет в счете, потом отпустит.
Було таке, що він поведе у рахунку, потім відпустить. Я дивилася і благала Бога: не відпускай, дотискай.
Но в этот раз я, знаете, как молила Бога: не отпускай, не отпускай, дожимай, дожимай.
І він дотискав таки. Я скажу, що впевненості не було в мене, бажання було.
Даже и он дожимал таки. Но я скажу, что уверенности, конечно, не было у меня.
Але, що характерно, перед цим чемпіонатом Європи Роман був настільки зарядженим, що я була впевнена, що він буде у призах.
Желание было, что было характерно перед этим чемпионатом Европы, что он был настолько заряжен, что я была уверена, что он будет уже в
А те, що займе перше місце, це була справді несподіванка і не лише для мене.
Це була несподіванка, як то кажуть, для усієї Європи та збірної команди України.
Для меня это неожиданность была, как говорится, для всей Европы и для сборной команды Украины.
У Генуї шпажисти змагалися цілий день. Поєдинків було багато, сил потрібно ще більше. Особливої чемпіонської дієти Роман Свічкар не має, але за багато років занять фехтуванням він виробив певну систему, яка допомагає йому швидко відновлюватися і фізично, і психологічно.
В цей час я спілкувався, наприклад, з Ольгою Харлан. Я був настільки в цей день заряджений, що мені треба було з найсильнішими людьми поспілкуватися і почерпнути щось досвід у них. І ось дякую Ользі Харлан, то що приїхала підтримати нашу команду. Вона не фехтувала, але вона допомагала нам всім. А так треба підтримати свій організм. Я взяв протеїнові батончики, сухофрукти, все знадобилось.
Це цього було достатньо, да? Щоб перемогти.
Так, ну плюс на внутрішніх силах витягнули, але вечором вже без сил просто відключився вдома. І наступний день прокинувся о 5 ранку, а на наступний день о 3 ночі я прокинувся і пішов зустрічати світанок на морі, тому що не міг спати, організм був в шоці.
Перемога харківського шпажиста шокувала всю Європу, тому золота медаль особливо дорога. Це взагалі перша континентальна нагорода Свічкаря і подарунок тренеру. Під керівництвом Одокієнко майбутній заслужений майстер спорту освоював ази фехтування, набирався знань, досвіду, дістався світового та європейського п'єдесталів, брав участь в Олімпійських іграх. Свічкар працює з Іриною Іванівною протягом усієї кар'єри – понад 20 років.
Были какие-то соревнования. Мама
Були якісь змагання, і мама приводить Романа повболівати за старшого брата Богдана. Потім вона підходить до мене і каже: "Ірино Іванівно, нехай Роман покрутиться у вас у групі, він же зараз спокою нікому не дасть". І ось тоді я забрала його до групи з дорослими, і він там був як син полку. То на лавці полежить, то полазить, то щось поїсть, то пограється. І ось таким чином він вживався до колективу, вживався у вид спорту. Ми працюємо зі старшими. Він біля дзеркала перекидається, щось робить, шпагами розмахує. І я думаю, це наш клієнт. І з того часу цей клієнт до сьогоднішнього дня наш.
И с того момента этот клиент по сей день наш.
В неї великий досвід, багато чемпіонів до мене були, які також підтримують і допомагають, та нові покоління. Ірина Івановна вміє знаходити спільну мову з дітьми, з фехтувальниками, з батьками, якось дати якусь надію, підтримку, десь обійняти, коли важко, десь трошки прочухана дати. Тому, ну, це гарний психолог та гарний менеджер і гарний тренер.
Роман Свічкар – людина захоплена та зайнята. Тренування, збори, змагання, громадські справи, робота у комісії атлетів Європейської конфедерації фехтування, майстер-класи, інтерв'ю, блогерство. Планів багато, головна мета – олімпійська медаль, якої у його колекції поки що немає.
Ось моя головна мета. Хочеться потрапити командою, виграти командну медаль. Вся інфраструктура спорту працює на це. Дай Бог, щоб все у нас вийшло.
Он готов, он уже почувствовал вкус золота, вкус медалей.
Він готовий, він уже відчув смак золота, смак медалей, тому має шанс втілити всі ці мрії. Його і мої в єдине ціле. Крок за кроком йти сходами. Спочатку потрапити на Олімпійські ігри, а потім вже інша підготовка, конкретно на медаль.
Там уже другая подготовка идет, и там уже идет как конкретно на медаль.
Сезон продовжується. 22 липня у Тбілісі стартує чемпіонат світу з фехтування. Провідні харківські борці греко-римського стилю провели черговий етап підготовки до другої частини сезону у литовському Друскінінкаї. Збір вийшов насиченим та плідним. Також підопічні заслужених тренерів України Юрія та Дмитрія Тімченків брали участь у міжнародному турнірі «Друскінінкай Кап» і здобули дві срібні медалі. Андрій Кулик у вазі до 82 кілограмів, Михайло Вишневецький – до 130. У чемпіонаті України з регбі-7 у чоловічій суперлізі збірна Харківської області перебуває зараз на других ролях. Втім, таку ситуацію можна було передбачити. Відрядивши в інтересах національної збірної молодих провідних гравців у регбійний клуб «Київ», команда втратила колишню гру, яка дозволила їй провести два переможні сезони поспіль. У стартовому турі цьогорічного чемпіонату, який проходив у Львові, підопічні Вадима Колишкіна та Валерія Качанова посіли четверте місце. У Хмельницькому показали п'ятий результат. Харків'яни програли місцевому Поділлю 7-21, Кредо 63 Одеса 7-31. У заключному матчі здолали львівський «Сокіл» з перевагою у два очки 19-17. Після двох турів збірна Харківської області розташовується на четвертій позиції. Фінальний тур відбудеться у суботу в Одесі. Металіст 1925 провів на австрійському зборі три контрольні матчі. Румунський ФК «Ботошані» підопічні Младена Бартуловича обіграли 2-0. Грецькому Панатінаїкосу поступилися 0-3. Поєдинок із чемпіоном Азербайджану Карабахом завершили перемогою з хокейним рахунком 5-4. У складі харківської команди відзначилися Ермір Рашиця, Матвій Панченко, Рамік Гаджиєв та Арі Моура. Один гол суперники забили собі самі. Всього «Металіст 1925» зіграє в Австрії 7 спарингів. Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус, Харків, спортивні новини.